Фермерка Наталія Кушнір показує теляток, яких вирощує у своєму господарстві.
Ми зараз будемо годувати телятко, якому ще три місяці, воно п'є раз у день. Свіжим молочком, тепленьким. Ну, за хвилину вип'є. Перший місяць ми даємо три рази в день по три літри, і поступово до трьох місяців ми молоко збавляємо. Це телятко наше найменше, йому десь півтора місяці. Корівка, коли приводить теля, ми зразу відлучаємо. Кормимо молоком від мами, але із соски.
Наталія за освітою економіст. Чотири роки тому дізналася про проєкт, який допомагає розвивати сімейні молочні ферми. Разом із чоловіком подали заявку на участь, викупили старе приміщення і почали господарювати. З її слів, для розвитку сімейної ферми в рамках проєкту отримали позику на мільйон чотириста шість тисяч гривень.
Цей проект надав нам кошти для реконструкції приміщення, закупівлі тварин, обладнання, кормоцентр існує. Щомісяця приїжджає ветеринар, який слідкує за здоров'ям тварин. Консультації надають бухгалтерський, юридичний.
На Волині зареєстровано орієнтовно двадцять сімейних молочних господарств, говорить начальниця відділу розвитку сільських територій Департаменту агропромислового розвитку Оксана Шпак. З її слів, загалом в області працює сто дванадцять фермерських господарств. Торік відкрили вісім сімейних ферм. У січні цього року зареєстрували ще дві нові.
Зазвичай це є сімейні фермерські господарства, четверта група єдиного податку. Господар, який утримує худобу, він, звичайно, зазвичай має землю для того, щоб мати якийсь корм для цієї, для цих тварин. Сплачуючи цей же самий земельний податок і маючи, вже буде зараховуватися стаж.
Для свого господарства Наталія Кушнір закупила корів джерсейської породи, які дають молоко екстра-класу.
Від джерсейської породи молоко має солодкуватий смак, дуже висока жирність, білок високий, тому ми обрали цю породу. На фермі також існує маленький відсоток породи голштинів, чорноряба. Тут зберігається в нас молочко в танкері, охолоджується. Це дуже важливо. Коли охолоджене молоко, воно дуже довго стоїть, не вкисає. Покажу. Температура молока тридцять-тридцять два градуси, ми охолоджуємо до трьох градусів. Воно може зберігатися п'ять-сім днів. Ми реалізовуємо молоко на молокозавод, а також для власних потреб. Ну і місцеві жителі в окрузі приїжджають, беруть молочко, трішки творогу, сиру кисломолочного робимо.
На своїй фермі, каже Наталія Кушнір, тримають п'ятдесят корів, двадцять п'ять з них дійні, четверо тільні.
Ця корівка має назву Дика. Це від того, як ми її купили, вона мала такий норовливий дуже характер, могла вдарити. Зараз вже вона звикла до нас, спокійна. Їй чотири роки, отел рівно через два місяці.
Сьогодні вона ну, хвилин п'ять буде доїтися.
Смотря як скільки дасть, це по їй залежить.
Для того, щоб корови давали якісне молоко, говорить Наталія Кушнір, потрібен хороший догляд за твариною. З її слів, за рік на її фермі виробляють дев'яносто тисяч літрів молока.
Ми тварин кормимо цілодобово. Вдень даємо соковиті корма, а на ніч сіно. Щоб тварина мала місце для відпочинку, було комфортно, це і освітлення, і постійний доступ до води, кормів. Має бути прогулянка, незалежно від пори року, чи це літо, чи це зима. Для тваринок також включаємо музику. Це дуже для них, для них, на них добре діє.
На фермі Наталці допомагає чоловік, син та інші родичі. На базі свого господарства волинянка планує відкрити школу молодого фермера. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.